Колишнього народного депутата Георгія Логвинського було оголошено в розшук. За версією НАБУ, він нібито міг організувати схему присвоєння понад 50 мільйонів гривень із держбюджету. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро України в Телеграм. За версією правоохоронців, протягом 2013-2016 років Логвинському вдалося ввести в оману Європейський суд із прав людини. Він нібито наказав представнику компанії «Золотий мандарин» направити до ЄСПЛ заяву про стягнення 54 мільйонів гривень, як невиплачену заборгованість від «Київенерго». У заяві представник «Золотого мандарина» посилався на рішення суду, яке влада нібито не виконувала з 2009 року. Але, як з'ясували детективи, компанія не вживала заходів для стягнення такої заборгованості, оскільки всі її рахунки та майно були заарештовані. У НАБУ уточнюють, що підозрювані приховали від суду той факт, що товариство «Золотий мандарин» напередодні звернення до ЄСПЛ відступило прав вимог до «Київенерго» на користь іншого підприємства та отримало за це 54 мільйони гривень. За версією правоохоронців, Логвинський домовився із керівником Мін'юсту України про те, щоб відомство, так би мовити, допомогло уповноваженому уряду у справах ЄСПЛ підготувати декларацію про дружнє врегулювання суперечки. Також слідство стверджує, що у такий спосіб підконтрольне екс-нардепу підприємство повторно отримало 54 мільйони гривень. Дії Логвинського кваліфіковано за статтею Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна та легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом». Екс-нардепу загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, також конфіскація майна.